Всім привіт! Е, Хочу сьогодні розказати, як працює WebRTC для е, того, щоб передавати відео, і як зробити так, щоб е, затримка на передачу відео була мінімальна. В код не будемо дивитися, я більше схематично буду малювати і розказувати. Це буде на прикладі проєкту з машинкою, тому що саме там мені потрібна мінімальна затримка для того, щоб можна було на відносно високій швидкості керувати машинкою. Бо, ну, в принципі, це завжди проблема. Те, що ти бачиш, воно прилітає з затримкою, і ще там у людини реакція декілька сот мілісекунд, і потім ти натискаєш, там, наприклад, наприклад, повернути вправо або вліво, затримка на керування. Коротше, цей луп повністю від реакції до моменту, коли щось відбулося, він може бути достатньо великий. І за цей час ем, машинка чи там ен ер ка, чи чим ви керуєте, воно може прилетіти кудись в дерево. От, тому все дуже залежить від затримки і якості зв'язку, звичайно, тому що а, якщо зв'язок поганий, ну нічого, нічого з цим не зробиш. <laughs> Але якщо ми будемо говорити про те, що зв'язок є, і він плюс-мінус стабільний, то тоді можна вже поглибнутися якби в деталі. Давайте так, у нас на одному е, кінці є камера, е, на іншому у нас є типу наш екран якийсь. Так? Це тут екран, екран, а отут камера. От. І якимось чином воно передається. Ну, зазвичай це типу або ай пі-камера, або камера підключається до якогось міні-комп'ютера, і інформація передається через нього. Неважливо, типу, щось там разом з камерою, воно підключено до інтернету, і ваш екран, комп'ютер, на ньому там теж, наприклад, в даному випадку ми будемо говорити про браузер. Тому що я робив це от відображення стріма у, саме у браузері. Тобто ми будемо говорити про е, браузер. Тому що якщо б ми брали не браузер, а якийсь типу нативний застосунок, то нема, не було б сенсу нам використовувати WebRTC. Ми могли б використовувати просто ю ді пі прямий. Типу, ну, по суті, WebRTC це, можна так сказати, що десь він поверх ю ді пі працює, але там є купа своїх приколів, ем, і цікавих, і не дуже, корисних і не дуже, плюс воно це єдине, що працює в браузері, що схоже на ю ді пі. Але WebRTC він от найкраще, що може бути в браузері, в принципі, під е, відеострімінг з низькою затримкою. Але тут є свої, якби, е, цікаві штуки. От, ну, по-перше, нам треба, е, нам треба прибрати з нашого рівняння network. Якщо у нас, ми кажемо, що у нас network стабільний, бо зазвичай, типу, вся проблема у з'єднанні, у зв'язку. Там можуть бути затримки, можуть бути е, frame drop и, і з цим можна зробити тільки одне: покращити якість зв'язку, більше нічого не зробиш. От чому використовується, наприклад, U D P, а не T C P? Тому що U D P, він просто відправляє пакети напряму, і він нічого більше не перевіряє. І те, що на, і це те, що нам потрібно в, типу, в F P V, по суті. Нам треба бачити е, актуальну інформацію якомога швидше, тому що T C P, він, типу, старається зробити так, щоб не було втрачених пакетів. Він буде там пересилати втрачені пакети і так далі. Це все створює затримку, нам це не потрібно. Тому U D P ідеально, ідеально підходить. І WebRTC якраз він поверх U D P працює, його можна так сконфігурувати, щоб він е, всіх оцих от T C P-шних штук не робив. Далі у нас є браузер. Е, що ми можемо зробити в браузері? Ну, по, по факту, якщо ми використовуємо одразу WebRTC в стандартних налаштуваннях, то там вже буде достатньо непогана, непогана затримка поверх тої, що є о, через network, яка проходить. Ну, наприклад, давайте так, давайте дамо, що скажемо, що у нас по network у це там, ну, нехай буде там сто п'ятдесят мілісекунд, якщо це беремо чотири G і воно плюс-мінус стабільне, то це буде там сто п'ятдесят мілісекунд е, самого, самого network у. От. І в браузері у нас може бути по-різному. От. Ну, нехай скажемо, там в середньому з того, що я дивився, там п'ятдесят мілісекунд. От, і ми скажемо, що ми передаємо відео десь у форматі сімсот двадцять пі шістдесят F P S. Бітрейт там не так важливий, головне, щоб, ну, типу, від бітрейту, від якості зв'язку пропускної його способності залежить, скільки він, який бітрейт може підтримувати. От, але F P S важливий. Ем, от, і, наприклад, нам браузер дає затримку десь додатково п'ятдесят мілісекунд. Це, в принципі, можна поміряти, але не обов'язково. От, е, як стандартно підключається WebRTC на веб-сторінку для програвання відео? Ми, типу, створюємо там об'єкт WebRTC, е, створюємо елемент відео і в нього пхаємо стрім з WebRTC. Таким чином ми якби просто забираємо стрім з якогось там інтерфейсу в браузері і відіграємо його в відеоплеєрі. І тут одразу є декілька проблем і декілька можливостей, як це оптимізувати. По-перше, відеоелемент, він створений для того, щоб просто грати відео і якомога, типу, краще його відображати, щоб не було якихось запинок і так далі. Тому там є своя буферизація. А буферизація – це найбільша з проблем стрімінгу, коли нам треба real-time стрімінг. Тому що насправді всі, на всіх оцих етапах, в камері, там, на контролері якомусь, в браузері, отут, от, усюди, можливо, має бути якась, е, не має, а може бути якась буферизація. Там в один-два кадри, а якщо ми говоримо, наприклад, про шістдесят F P S, то один кадр у нас це шістнадцять і шість мілісекунди. Ну, от, якщо, типу, на камері там один-два е, кадри розміром буфер, в браузері там два-три, то це вже там, типу, п'ятдесят, там, шістдесят до ста мілісекунд може доходити. Тобто головне насправді позбутися цього, от, цієї буферизації на всіх етапах. От, для того, щоб позбутися буферизації у браузері, Що роблять? Найтупіший спосіб — взяти відеоелемент і зробити, коротше, якийсь типу set interval, і кожні, наприклад, там тридцять мілісекунд, якщо ми говоримо про шістдесят F P S, то тоді там кожні два кадри е, проматувати відео в кінець, щоб, типу, не було буферизації, постійно його, типу, казати, давай найактуальніше показуй, давай найактуальніше показуй. Воно, в принципі, працює, але, типу, така собі штука. От, додатково в налаштуваннях WebRTC, коли створюється connection, там можна йому о, вирубити ретрансмісію, тобто передавання дропнутих пакетів, щоб воно більш як U D P було, і е, ordering теж вирубити, щоб він не сортував пакети. Типу, це теж впливає на е, latency, на затримку. Це все можна повирубати в налаштуваннях, коли створюється WebRTC Connection. От. Але далі ми можемо позбутися буферизації відеоелементу, якщо будемо замість відео використовувати Canvas. От, але в Canvas треба якось, е, ну, тобто, по суті, типу, є стандартний відеоелемент, який надає із коробки можливості програвати відео. Але в ньому зашито багато функціоналу, і ця буферизація і так далі. Ми можемо самі зробити свій відеоелемент, використовуючи Canvas. Canvas — це просто елемент, який, типу, рендерить те, що йому дали, картинку, яку йому дали. Все, він більше нічого не вміє. Там додатково до Canvas, типу, в його налаштуваннях також можна е, передати декілька параметрів для, ну, щоб, можливо, там пару мілісекунд зекономити, але, скоріш за все, воно особо ролі не буде відігравати. От, якщо ми використовуємо Canvas, то тоді нам треба якось оцей відеопоток брати з WebRTC і рендерити його. Для цього ми будемо використовувати A P I-шку веб-кодеків. Ну, по суті, по суті, це як F F M P E G зашитий у браузер. Це набір кодеків, там H двісті шістдесят чотири, H двісті шістдесят п'ять і так далі, але вони а, огорнуті в цю стандартизовану A P I-шку, і воно прокинуто, типу, в JavaScript Runtime, і з JavaScript можна руками декодувати відео. І тоді, коли у нас е, приходить в WebRTC поток, ми його будемо вичитувати не як поток, а попакетно. Тобто як е, просто типу U D P-шні датаграм-пакети. І передавати в Webcodec A P I. Ми знаємо, що у нас в WebRTC поток, він там пакети — це H двісті шістдесят чотири кодек. От будемо декодувати. Це робиться через веб-кодеки і додатково, я не пам'ятаю, якось encoder stream A P I чи щось таке. Ну, по суті, створюється типу об'єкт стріма, потоку. Цей стрім пропускається, з одної сторони в нього заходить WebRTC пакети, потім через там окремий stream transform включається веб-кодек, і на виході ми отримаємо кадри. І оці кадри на виході ми вже рендеримо в Canvas. І таким чином ми позбуваємося буферінгу в самому відеоелементі. Далі, для того, щоб ще трошки зрізати затримку, Е, відеоелемент, наприклад, він буде рендерити з VSync. Тобто рендеринг відображення картинки на екрані буде синхронізовано з ем, частотою оновлення вашого екрану на вашому пристрої. Там, неважливо, що у вас ноутбук чи, ем, чи телефон. Наприклад, там у мене, напевно, монітор там на шістдесят F P S рендерить, там, чи точніше, точніше сказати, шістдесят герц. От. Ну, але по факту це співпадає шістдесят F P S, тому в мене е, просто затримка, типу, на самому комп'ютері буде в шістнадцять і шість мілісекунд. Тобто, якщо в мене, наприклад, е, кадр декодується і він попадає в цей проміжок шістнадцять і шість, але на початку цього проміжку, то виходить, що цей кадр не, не відобразиться, поки не пройде ще шістнадцять мілісекунд. У нас є затримка. Тому ми можемо робити це без Virtual Sync, просто напряму одразу рендерити в Canvas і флашити інформацію. От, і тоді воно буде е, працювати швидше. Е, так, таким чином ми зрізаємо оцей от буферінг на стороні браузеру. Насправді, в, самої, в самій імплементації в стеку, в імплементації браузеру в стеку WebRTC також може бути буферинг. На жаль, на жаль, з цим вже нічого не зробиш. Е, я обрав використовувати браузер, тому що е, це доступний клієнт, який є усюди. Типу на телефоні, на комп'ютері, на ноутбуці, навіть на Steam Deck, е, на будь-якому виді системи, там на Linux усюди є браузер. І воно працює, типу, не треба розробляти там окремо нативний клієнт для того, щоб це дивитись. От. Але я ж кажу, що браузер от є мінус, що він додає якийсь свій буферинг трошки. От, е, і якщо у нас було сто п'ятдесят network плюс п'ятдесят браузер, то оці от штуки з канвасом і веб-кодеками, вони зрізають десь, ну, мілісекунд тридцять вони зрізають. Тобто пару кадрів я помітив, що воно зрізає. Тобто у нас десь це там до двадцяти, до п'ятнадцяти зменшується затримка в браузері. Можливо, навіть і менше. Ем, що ми можемо зробити далі? Насправді, типу, я говорив, що найближче до U D P це WebRTC в браузері, але неправда. Є ще у нас така технологія, A P I називається WebTransport, по-моєму. І от WebTransport — це, по суті, U D P, але він, типу, огорнутий там в A P I для браузеру, з, щоб, коротше, там притримуватись секюрності, тому що, в принципі, з браузера не можна outbound connection U D P-шний зробити. Типу, це не як сервер, не як рандомний девайс, ти не можеш з браузера усюди конектитись, тому що, ну, ем, це якби такий security в браузері. От, WebTransport — це U D P, але це більше як U D P клієнт.
Тобто його можна використовувати для того, щоб конектитися, конектитися по U D P до серверу. І, в принципі, це прикольна штука, тому що можна було б законектитися по U D P до серверу через веб-транспорт, і потім по цьому каналу ганяти так само е, відеопакети, приймати їх тут і рендерити. І тоді не було б цієї затримки на е, буферизацію там внутрішнього нативного WebRTC стеку. Але, на жаль, ця штука не буде працювати, тому що у WebRTC є в реалізації. Чому от WebRTC це не дуже проста технологія? Це, типу, не просто там якісь пакети ганяти та і все. У WebRTC є така класна штука, як NAT Traversal. NAT. Що таке NAT? Це, по суті, firewall. Якщо ви, наприклад, не знаю, у вас якийсь там оператор зв'язку інтернету в квартирі чи в будинку, от, він вам роздає айпішники, і ви, скоріш за все, будете знаходитись за його фаєрволом. От, якщо ви використовуєте там мобільну, мобільний інтернет, то тоді у вас це не NAT, а, по-моєму, C G NAT воно називається. Це додатковий, типу, там, фаєрвол, який використовують мобільні оператори. І от е, через ці фаєрволи, типу, ти не можеш законектитися peer-to-peer напряму між там своїм роутером домашнім і якимось е, сервером. Точніше, цей сервер не може прийти до тебе на домашній роутер і законектитися з тобою. Але WebRTC вміє це обходити. Яким чином? Е, давайте от у нас є, наприклад, браузер і камера. Тому що зараз, от коли ми використовуємо WebRTC для відеострімінга, камера з браузером напряму говорять, незважаючи на NAT. Але яким чином це відбувається? Насправді, десь в інтернеті висить те, що називається сигнальний сервер. І коли ми хочемо з'єднатись, ну, по-перше, коли стартує там камера, вона створює WebRTC стрім і йде на оцей сигнальний сервер, от, і каже йому: ей, сервер, оце моя ай пі-шка, по такому U R L доступний типу відеострім. І так само браузер, коли завантажується сторінка, створюється connection, він по WebRTC, типу, приходить на сигнальний сервер і каже: а це моя ай пі-шка. І тоді сигнальний сервер, знаючи інформацію про того і іншого, він, по суті, може е, встановити їм connection. Це те, що називається U D P, U D P punching, по-моєму. А яким чином працює U D P punching і що це таке? Якщо я знаходжусь, знаходжусь за NAT, е, наприклад, от моя, моя камера, да, підключена там до чотири джі модему, е, я не можу отримати inbound, тобто входяще підключення з браузеру. От не можу і все. Але що я можу зробити? Я можу зробити е, outbound request. І коли ми робимо outbound request, оцей NAT firewall, він дозволяє по цьому ж connection у назад приймати інформацію. І тому це називається U D P hole punching, пробивання дірки, по суті. Тобто ми пробиваємо дірку, і по цьому каналу тоді можемо спілкуватися в обох напрямках. От. І це працює з WebRTC, тому що це частина типу нативної імплементації в стеку в браузері. А в веб-транспорті цього нема. І, ну, а ручками це з браузеру ти не зробиш, тому що в тебе немає, типу, ем, доступу до самого U D P connection. Тому, на жаль, такий peer-to-peer е, generalized connection зробити не вийде, тільки от е, в WebRTC можна використовувати. Але веб-транспорт для цього дуже класно підійшов би насправді. Вот. І що у нас виходить? Ми е, зрізали трохи там за допомогою канвасу і веб-кодеків час, і у нас залишається тоді оця частинка, у нас залишається сам сервер, який передає е, відео. Тут, в залежності вже від того, що використовуєте, також можна насправді зрізати нормальну е, затримку. Ну, по-перше, там у вас якась камера, можна подивитися різні камери, можна купити там дорожчу камеру, швидшу камеру, е, можна е, значить, подивитися, який там мікрокомп'ютер, чи що ви використовуєте для того, щоб ем, передавати, е, кодувати і передавати інформацію з камери. Які, е, про яку програму, типу, серверну ви використовуєте для того, щоб е, пушити цей стрім, через її конфігурацію подивитися і так далі. От. Насправді, типу, якщо подивитися на е, звичайні, тому що в цьому стеку, типу, в мене тут Raspberry Pi, на ньому камера висить. От, але якщо подивитися на F P V-шні камери, то вони достатньо прості, і там майже всі налаштування, вони фіксовані. От, і ці всі налаштування фіксовані, тому що якраз вони допомагають зменшити е, затримку. Е, є такі налаштування, типу, як, наприклад, е, це exposure time, тобто час, коли, по суті, затвор відкритий і сенсори, матриця сенсорів в камері е, вбирає в себе світло. Чим менше цей час, тим менше, звичайно, що затримка на кадр, але тим темніше буде картинка. От, там є ще, типу, автоматичне це exposure, е, регуляція експозиції, автофокуси можуть бути, оце всі штуки на таких стандартних камерах є. В F P V-камерах це все відключено, це все в ручному режимі працює, тому е, в конфігурації часто можна ці штуки поміняти і зробити так, щоб звичайна камера працювала як F P V-камера. Далі можна подивитися, наприклад, в якому форматі видаються там налаштування буферизації. Також можна підкрутити там в один кадр буферизацію або в нуль кадрів буферизацію зробити. Подивитися, в якому форматі сама камера, hardware, видає ем, картинку, і в якому форматі воно проходить там через ваш сервер, тому що всі ці конверсії між форматами, вони також займають час. Це теж можна прибрати, але для цього треба нормальну спеку почитати, подивитися, там, як працює ваша камера, як працює той софт, який ви використовуєте. От, використовувати ще треба е, хардварну, е, хардварний енкодер, який на окремому чіпі раниться, не на C P U. Це також прискорює. От, ну, звичайно, що е, цей роздільну здатність. Чим менша роздільна здатність, тим швидше воно буде працювати. От, але це теж насправді залежить, тому що е, це, це залежить від того, наскільки, наскільки сильно треба буде зжимати, зменшувати картинку, тому що матриця може там кепчурити фрейми в одному резолюшені, ви зменшуєте до якогось іншого, і цей scaling теж може займати часу, хоча насправді набагато менше, ніж все інше. Тобто, перше, що треба зробити, коротше, це обрати інтернет-протокол. Перше, що треба зробити, це організувати хороший зв'язок. <laughs> А потім е, вибрати інтернет-протокол, який мінімальну затримку дає, потім е, впевнитися, що у вас на клієнті, який приймає цей стрім, теж все сконфігуровано для мінімальної затримки, і далі вже подивитися е, на камеру і передаваючий сервер, е, що у нього там які конфігурації. Тому що мені прийшлось, наприклад, я використовую Media M T X сервер, він там під капотом Raspberry Pi камера бібліотеку використовую, я порився і побачив, там багато захардкоджених було налаштувань, ем, які мені довелось змінити, перезібрати бібліотеку для того, щоб там зрізати додатково ще трохи часу. І в мене от в итоге я тоді писав, що в мене вийшло сто двадцять мілісекунд по локальній мережі і сто п'ятдесят по чотири джі, що, в принципі, дуже непогано. Хоча, коли я заміряв саму камеру, то сама камера має десь е, затримку в, ну, типу, десь двадцять п'ять мілісекунд. Сама камера тут уже мається на увазі, тут без енкодінгу, але там декілька є кроків у пайплайні між самим сенсором і те, що з нього виходить, на це йде десь двадцять п'ять мілісекунд. Тобто, бачите, це навіть не шістнадцять і шість, тобто це не, не шістдесят еф пі ес насправді камера ця видає, вона видає менше, але за рахунок того, що є додаткова буферизація, то воно відстає там десь на один-два кадри. Тому воно виглядає як нормальні шістнадцять еф пі ес. От і все. Сподіваюся, комусь це згодиться.